Я хотів би, щоб ми зважили на ту обставину, що Карпати були заселені вільними людьми. І кожен клаптик землі треба було освоїти. Це була величезна, важка, багаторічна праця. Нам відомо, що на Турківщині є дуже багато самохідних установок. Їх називають дигами. І ось цікаво, з чого походить це слово. Чому це не трактор, не машина, не міні-машина, а диги? Тобто від цього, як працює двигун. Дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик, розумієте? Бо це не класичний двигун, а це саморобний двигун, і тому і звук, який він створює, є ось подібно такий дик-дик, і тому називають диги.